Сьогодні, о 9 ранку, я так само, як і тисячі українців, намагався проголосувати за громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони, але мені це не вдалося зробити. Я зайшов трошки пізніше, знов не вдалося це зробити. Я потім ще раз пробував проголосувати, мені знов це не вдалося зробити. І я вже зрозумів, що це не просто так. Я думаю, про це далі і будемо говорити, і про те, чому врешті це голосування було скасовано. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Я український журналіст, мене звати Андрій Булгаров. І я вас дуже прошу підписатися на цей YouTube канал, прошу поставити свою вподобайку, поставити коментар під цим відео, ну і висловити свою позицію стосовно того, що ви зараз почуєте. Отже, як нам відомо, саме сьогодні, 26 грудня, мало б відбутися голосування саме до громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Як відомо, ми мали би обрати 15 представників серед 40 кандидатів. І вже багато цих кандидатів і у себе на сторінках у соцмережах рекламували себе і говорили про себе, закликали все ж таки прийти і зробити свій правильний вибір, ну тобто підтримати саме їх. Тобто це, звичайно, такий, знаєте, виборчий процес, по якому ми, українці, вже давно скучили. Тому що, нагадаю, останні вибори у нас були в 2020 році, коли обирали місцеві ради. Тож такі собі от вільні вибори, по яких ми скучили, це, можливо, для нас був би певним симулякром. Особливо, коли йдеться про громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони України, до яких багато було претензій при попередньому міністрі, зараз є претензії. І тому цілком очевидно, що ми всі хотіли, щоб це міністерство працювало більш, ну, принаймні у сфері закупівель, у сфері там різної звітності, ну, принаймні, якщо цю звітність можна розповідати на загал, щоб воно було більш прозорим. Тому певні люди, які хотіли туди зайти, там багато було відомих людей, поважних людей, напевно, покращили би оцю публічність, прозорість, звітність, підзвітність Міністерства оборони України. Принаймні такі були завдання. Тобто по конкурсу мало обрати людей, які б забезпечували цивільний контроль за діяльністю Міністерства оборони впродовж наступних 2 років. Але сталося трошки інакше. Тому що саме від самого початку, саме з 9 ранку, вже проголосувати на сайті, онлайн-голосування на сайті Міністерства оборони було неможливо. Ну, потім цей ресурс взагалі почав працювати з перебоями, аж допоки це все не впало. Але коли це все падало, коли купа людей намагалася проголосувати, психували, істерили, писали такі гнівні коментарі Міністерству оборони, знову ж таки, в різних соцмережах, в цей час певна кількість людей запостила скріни того, що їм вдалося проголосувати до 9 години. Ну, тобто до моменту офіційного оголошення голосування. Це, як зазначив один експерт, це як розпочати голосувати на виборах вже з бюлетнями у урнах. Ну, так воно приблизно тут і відбувалося. Міністерство оборони намагалося якимось чином відреагувати, сказали про те, що це якийсь там технічний збій, проблеми, намагалися якось комунікувати, щось виправдовуватися, аж допоки, врешті-решт, буквально через кілька годин від початку голосування, вони це голосування і скасували. Тут я вже до вашої уваги хочу там зачитати пости кількох кандидатів саме до Громадської антикорупційної ради. Зокрема, Юрій Гудименко, він написав наступне, що це було буквально от 2 години, тобто це було десь приблизно о першій годині. Пане Рустам Умєров, як ви і ваші підлеглі можуть пояснити, що голосування в Громадську антикорупційну раду фактично зірвано, каже Юрій Гудименко, зірвано тільки і виключно Міністерством оборони. Незважаючи на те, що голосування мало розпочатися в 9 годині, дехто голосував і публічно звітував про це вже о 8, а отже вибори розпочалися, як він каже, вже з бюлетнями у скринці. Вибори, які ви без того відкладали більше ніж півроку, тепер, ймовірно, доведеться відміняти і проводити наново, а отже ви і ваші підлеглі продовжать діяти без працюючої антикорупційної ради. Ну і далі Гудименко ставить питання, і ми маємо повірити, що це була випадковість. За це доведеться комусь нести відповідальність, пане міністре, комусь політично, комусь і навіть більш серйозно, так він вважає. Варто сказати, що врешті голосування перенесено на 7 січня, на ту ж саму годину, з тими ж самими кандидатами, але сподіваємося, що без тих ж самих проблем, які сталися, тож, можливо, в цей раз це голосування пройде нормально. Далі, цитуючи Гудименко, перед Гудименко все ж таки давайте скажемо, що Міністерство оборони врешті заявило про перенос виборів, і це була дуже показова і повчальна історія, бо тепер всі наочно побачили той дикий хаос, який відбувається в міністерстві, і зрозуміло, що це потрібно терміново виправляти. Там, до речі, Гудименко потім приводить результати голосування там з відкритого логу, ну тобто там була можливість щось там заскрінити на той момент, коли вони закінчили це голосування. Ну і отут видно, що сам Гудименко, він так дуже з великим відривом перемагає в цьому рейтинговому голосуванні, і за ним другою іде Дана Ярова. Але тут важливий момент, і це ми з вами маємо розуміти, що Там 15 кандидатів має пройти, і це не є вибір голови ради. Потім там ці вибори будуть відбуватися. Але вже почалося багато маніпуляцій з приводу того, що це було зірвано навмисно. І отут, з вашого дозволу, я спробую свою думку розказати, можливо, ви з нею не погодитеся. Тому, будь ласка, мерщій в коментарі, залишайте там свої думки з цього приводу. Тому що мені здається, тут проблема не в тому, що Міністерство оборони або там хтось з нього навмисно зірвав голосування. Мені здається, те, що сталося, це як симптом більш глобальної проблеми, а саме з нашою діджиталізацією. Саме з діджиталізацією зараз і виявляється, що, пам'ятаєте, кілька там тиждень тому з'явилася інформація про те, що були зламані, це Росія провела кібератаку і зламала нам всі держреєстри, і та кількість даних, які утікли в чужі руки, ми навіть самі досі не можемо зрозуміти. Але те, що ці реєстри і досі не повідкривалися, і досі з ними проблема, говорить про серйозність цієї атаки, і що десь нам чогось не договорюють, так би мовити. І тут ця проблема теж могла виявитися саме не в людях, а в технічної частини, що на самому початку, на самих базових принципах, ну, так би мовити, написання, от такі, зовсім такою мовою, написання коду вже були допущені кілька помилок, які і призводять до того, що під час важливих моментів у нас просто рушиться система. Я вам хочу, до речі, нагадати, як відбувалося голосування на Євробачення, коли через кількість запитів теж неможливо було проголосувати. І це повторюється системно. Тобто наші сервери не витримують масованих запитів. Тобто або це DDoS атака, це масований запит і все просто валиться, або намагання людей просто зайти, зареєструватися і проголосувати. І це теж системою може бути сприйнято як фактично DDoS-атака. І що ж це за така система, що не дозволяє тисячі людям одночасно зайти і проголосувати? Звісно, що тут вже починаються розмови стосовно того, а як ви збираєтеся або взагалі думати навіть про проведення певних виборів саме онлайн. А наступний рік він якраз і буде роком виборів. І багато хто вже розмірковує над тим, що через те, що люди не зможуть взяти безпосередню участь в голосуванні, там, фізично прийти до виборчих дільниць, то можливо дати їм таку можливість голосувати онлайн.
Ось ви уявляєте, що воно буде, якщо навіть на таких голосуваннях в нас виявляються такі величезні проблеми. Злам реєстрів, неможливість проголосувати на сайті Міноборони. В нас постійно щось трапляється з додатком «Резерв Плюс». Нагадаю, якраз останнім часом проблеми з цим додатком дуже часті. В нас постійно щось відбувається з Дією, в нас багато звинувачень в тому, що хтось викрадає дані. І головне при цьому всьому, що ніхто серед влади не має чесного діалогу із українцями, з користувачами тих чи інших цифрових послуг. Так, звісно, ми звикли до простоти, ми звикли до того, що, до речі, тут ми справді можемо бути на голову вище, ніж будь-де в Європі, і щодо електронних документів, і щодо електронних переказів, грошей. Ми тут справді там на голову вище в розвитку цих цифрових технологій. Але ми поступаємося своєю безпекою. І це дуже важливий баланс. Що нам треба зберегти? Безпеку чи все ж таки швидкість, комфортність і можливість зробити ту чи іншу операцію просто в один клік. Привертати увагу до таких проблем треба. Більше люди, які зараз намагаються на цьому маніпулювати і звинувачувати одне одного, в тому числі навіть і якийсь там навмисний там умисел, так би мовити, в тому, що зірвані ці голосування були, тому що це невигідно призначати цю громадську раду. Я думаю, що ми тут вже всі просто на нервах. А по великому рахунку це є, як я вже сказав, симптомом більшої проблеми, а саме те, що в нас на сьогоднішній день діджиталізація рухається дуже швидко вперед, але, як то кажуть, або за цією діджиталізацією не поспіває. І треба його підтягувати, і треба знов-таки переглядати свої протоколи щодо безпеки, особливо коли трапляються саме такі ситуації. 7 січня має відбутися це голосування. І я сподіваюся, що саме після 7 січня запрацює громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони, і всі ці люди, які сьогодні не змогли потрапити, проголосувати, вони зможуть це зробити. А серед тих 40 кандидатів ми оберемо кращих. Є і позитивний момент, якщо, наприклад, ще вчора багато хто Серед українців, ну або не приділяли увагу цієї проблеми. Я маю на увазі не проблеми як такої про діджиталізацію, це про цю проблему знають всі. Я маю на увазі про це рейтингове голосування при Міністерстві оборони. Не всі знали. То тепер про нього будуть знати більше людей. А це означає, що більше людей долучиться до цього голосування, а це означає більший, так би мовити, плюралізм, це означає більший вибір, це означає, що більший мандат довіри буде у цієї громадської ради, яка має контролювати Міністерство оборони воюючої країни. Побачимось.